Бандо, усім алоха! Останній випуск 2024 року! Всіх вітаю з наступаючим, всім бажаю здоров'я, перемоги, смачного, звісно. Ну і погнали до баскетболу. Portland Trail Blazers приймали Філадельфію 76ers. Філадельфію, яка виграла 7 з останніх 9 матчів. Філадельфію, яка дійсно зі своїми трьома лідерами на майданчику повертається на переможні рейки і може із себе дійсно щось представляти дійсно важливо у східній конференції. Тайріз Максі влучає здалеку. Тайріз, до речі, став гравцем тижня у східній конференції. Його команда, власне, Філадельфія, виграла 3 матчі за останній тиждень, а Тайріз набирав по 32 очки в середньому. І Філадельфія, як бачите, в цьому матчі вже у першій чверті трішки біжить вперед. Щоправда, Портленд наздоганяє. Дені Авдія робить сьогодні дабл-дабл. Прикиньте, який дабл-дабл? 17 очок і 10 втрат. І саме втрати дуже боляче б'ють сьогодні по Портленду. Гершон Ябуселе користується черговою. У нього сьогодні 16 очок з лави запасних. Ну а втрат сьогодні у Портленда 26 штук. 26. Джоель Ембід дає згори, вистрибуючи на цілих 4,5 сантиметри висоту приблизно. Джоель Ембід сьогодні в дуже хорошій формі. Він набирає 37 очок, це його рекорд цього сезону, плюс 9 підбирань. Тайріз Максі допомагає 23 очками, і Філадельфія все ще у третій чверті попереду на двозначній перевазі, на плюс 13 робить Ембід з розвороту. Що ж стосується Портленда, то їм сьогодні архі важко, у них 22% триочкових сьогодні всього лише залітає, 8 із 36. Натомість Келлі Убре їм дуже-дуже портить всі справи, тому що Убре набирає нехай небагато, всього лише 15 очок, але робить 8 перехоплень. Майже 20 очок переваги бачимо у Філадельфії у третій чверті. Анферні Саймонс, ну так, він увесь матч намагався, намагався, 25 очок настріляв, але нічим хорошим для Портленда це не закінчилось, вони не можуть наблизитись у четвертій чверті. Пол Джордж робить перехоплення, забиває легкі очки, щоправда, у Джорджа сьогодні всього лише 22 хвилини на майданчику, перебір фолів, 9 очок на рахунку. Ну а Філадельфія перемагає, вони в одному матчі від плей-ін. Даллас Маверікс завітали до Сакраменто, і Даллас приїхали без своїх лідерів, без Кайрі Ірвінга, без Луки Дончича. Це не дуже новини. А новини дуже, це те, що Олексій Лень сьогодні вийшов пограти у Сакраменто, одразу про нього скажемо, тому що дуже непогані цифри набрав сьогодні Олексій, всього лише за 7 хвилин, 4 очки, 8 підбирань, 5 із яких на чужому щиті. Що ж стосується Далласа, то навіть без лідерів бачимо, що у них арсеналу вистачає, аби триматись у першій чверті. Кеон Еліс непогано закриває саме перший відрізок з триочкової дистанції, підтверджує свій 23-й номер на джерсі. Домас Сабоніс Хороша передачка на Лайлза, пізніше знову Сабоніс працює під кошиком. І як бачимо, Сакраменто дуже швидко нас доганяють, тому що вони домінують сьогодні на щиті. 17 очок другого шансу, дуже класно діють на підбираннях. Сабоніс один із тих, за рахунок кого це все було реалізовано. У нього 17 очок, 16 підбирань, плюс 7 асистів. Діарон Фокс сьогодні найнебезпечніший гравець у Кінгс. Та тим не менш бачимо, що рахунок більш-менш рівний, і Даллас дуже непогано тримається, навіть без Луки і Кайрі. У них є Піджей Вашингтон, який набирає сьогодні 28 очок. У них є Спенсер Дінвіді, який набирає 30-ку взагалі. Щоправда, у третій чверті Сакраменто розпочинають свій ривочок. Кеон Елліс знову непоганий хайлайт. Міг би бути, якби не промазав. Дома Сабоніс за ним підчищає, і Сакраменто вже попереду наприкінці третьої. Дарон Фокс буде закривати третю чверть середньої дистанції. Звісно, влучно у Дарона. Ух, як допомагають домашні кільця. У Дарона сьогодні 33 очки, 6 підбирань, 6 результативних передач. І ось цей ривочок наприкінці третьої дуже допомагає встановити лідерство королям. Ривочок 17-2. Також там лідерам допомагає Трей Лайлс, у якого 14, Малік Монк, у якого також 14. Ну і в самій кінцівці вже Даллас без лідерів точно не може щось протиставити господарям. Сакраменто переривають серію з 4 із 6 поспіль поразок. New Orleans Pelicans проти Los Angeles Clippers. Clippers, які впевнено дуже йдуть на шостому місці на заході, і поки на підході Кавай Ленард команда продовжує грати чудово, особливо в захисті. Що ж стосується Нового Орлеану, то ми звикли сприймати їх як абсолютно нікудишню командьоху цього сезону. Щоправда, коли там вже потроху повертаються там Дежонте Мюррей, Трей Мьорфі, Сіджей Макколум, Герб Джонс, то навіть за відсутності Інгрема і навіть за відсутності Зайона Уільямсона команда непогано чіпляється. Ба більше, сьогодні чіплятись доводиться Кліпперс. Нью-Орлеанс попереду у другій чверті. Норман Пауелл чіпляється непогано, він непогано чіпляється увесь сезон. У відповідь Герб Джонс у Нового Орлеану набирає сьогодні 18 очок. Далі Трей Мерфі, також у нього сьогодні 18, відправляє чергову трьошку. І це вже плюс 13, Нью-Орлеанс були попереду. До речі, з триочковим у них сьогодні все в повному порядку, 18 штук із відсотком 49. Це їх рекорд сезону. Ну, звісно, у Кліпперс має хтось відповідати. Джеймс Харден, чому би і ні? 5 із 10 сьогодні у нього здалеку. Людина другий найкращий скорер, що стосується триочкових у всій історії. Дежонте Мюррей відповідає неймовірною статистичною лінійкою. Так, він багато промазав, але 13 очок, 10 підбирань, 8 асистів, 6 перехоплень сьогодні у Дежонте. Але Кліпперс величезні молодці, що навіть попри те, що у них нічого не летить, вони класно грають на щиті. Вони беруть 14 підбирань у нападі, конвертують їх у 20 очок другого шансу і заводять цей матч у складну кінцівку. Сіджей Макколум, 33 очки, 8 із 14.
триочкової дистанції. Далі йому відповідає Норман Пауелл. 35 очок у Норма. Останні секунди. Сіджей на перемогу з дальньої дистанції складнючу трьошку не влучає. І в таблиці на західній конференції Кліпперс вже п'яті. Шарлотт Хорнетс приймали Чикаго Буллс. В обох команд сьогодні є певні кадрові проблеми. Зак Лавін відсутній з однієї сторони, Ламело Бол відсутній з іншої. Щоправда, матч все одно був досить і досить напруженим, досить цікавим. Молодший брат Карі влучає з середньої дистанції у Шарлотт. З іншої сторони їм відповідає Кобі Уайт здалеку. Це його єдина трьошка влучна із 11 спроб. Так, він сьогодні добряче намазав, щоправда, зробив майже трипл-дабл. Джош Гіді зробив трипл-дабл в минулому матчі, сьогодні не такий помітний. Чикаго тим не менш попереду, тому що є Патрік Уільямс, в тому числі 17 очок у цього форварда. Та бачимо, що Шарлотт взагалі не відліпають, 55-55 у третій чверті. Марк Уільямс розганяє транзицію. У цього центрового сьогодні такий солідний дабл-дабл, 20 очок, 11 підбирань. Чикаго тим не менш не відпускають, зрівнює рахунок Лонзо Бол, забиває трьошку у команді свого молодшого брата. Далі Кобі Уайт у проході. Вау, класно лупить згори. 23 у Кобі, 10 підбирань, 9 асистів. Кінцівка четвертої чверті. Марк Уільямс, непоганий ендванчик від нього. Мінус 2 всього лише Шарлотт відступають. Всього лише хвилина 15 залишається до кінця. Кобі Уайт, хороший hesitation у проході. Які складні очки він набирає. І пізніше стається ось що. Нікола Вучевич, який набирає сьогодні солідний дабл-дабл, 16 очок, 13 підбирань, не влучає штрафний за 6,6 секунд до кінця і не влучає другий штрафний, залишаючи надію для Шарлотт. Всього лише мінус 3 вони відстають перед завершенням четвертої чверті. Майлз Бріджес, який сьогодні просто в ударі намагається дістати простір, і йому цього достатньо, він забиває трьошку, зрівнює рахунок, вау, неймовірно! Вучевич у відповідь маже, і це овертайм. Майлз Бріджес просто герой в основного часу, 31 очко, у нього 12 підбирань, 8 асистів. Щоправда, Чикаго вже в овертаймі дійсно дожимають. І основним їх героєм я би сьогодні назвав навіть не Вучевича і не Кобі Уайта, а Торі Крейга. Він не потрапив в хайлайт, але він влучив 5 із 7 триочкових і набрав 18. Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги Збройним силам України. Джерсі Богдана Богдановича із автографом може стати вашою всього лише за донату 100 гривень, тому донатьте одразу або пірнайте у допис, там є усі умови.
Юта Джаз приймали сьогодні Денвер Нагетс. Денвер вкрай нестабільна команда, іноді любить програвати командам з дна таблиці типу Вашингтона, тому сьогодні Юту не скидуємо з рахунку. Нікола Йокіч починає шикарною передачкою. Ось так за плече на Джамала, потім ще одна передачка напівгаком, ось таким імпровізованим на Майкла Портера Джуніора. Нікола Йокіч нагадує, чому він геніальний гравець. У відповідь Юта не те що чіпляється, Юта класно грає. Лаурі Марканен, так, він перестав нагадувати Олстара, але 17 очок сьогодні набирає. Далі там є Джордан Кларксон. Бум! Здалеку від Джордана прилітає трьошка. У нього 24 очки з лави запасних. Джамал Мюррей. Який накид на Пейтона Вотсона. Пейтон Вотсон єдиний гравець Денвера, який більш-менш нормально виглядав з лави запасних. Всі інші абсолютно нікудишньо, і стартова п'ятірка Денвера не те що намагалась, вимушена була працювати сьогодні за два юніти, і тому Юта непогано навіть виходить вперед у першій чверті. Джонні Юзанг це робить. Далі Крістіан Браун відповідає, у Брауна теж хороший матч, 20 очок на рахунку. Також передачку від Джамала Мюррей відмічаємо. У нього сьогодні дабл-дабл, 20 очок, 10 асистів на рахунку. Ось ще перехоплення від Джамала і знову крута передачка на Кріса Брауна у транзиції. У нас же середина третьої чверті бачимо, що Юта, не дивлячись на те, що у них немає гаранта, так, перемоги основного Святослава Михайлюка, грає дуже непогано, створюють багато проблем гравцям Денвера. Нікола Йокіч відповідає трипл-даблом, 36, 22 підбирання, 11 асистів. Юта все одно відповідає. Уільямс, той, що молодший, той, що Коді, скорочує. І було всього лише мінус 3 для джазменів, але Рассел Вестбрук, ось хто рятує сьогодні також Денвер. Расті робить майже ідеальний трипл-дабл, 16 очок, 10 підбирань, 10 асистів, жодного промаху і жодної втрати. Нью-Йорк Нікс завітали до Вашингтон Візардс. Нікс виграли 8 матчів поспіль, вони на хорошому ходу. Ну а Вашингтон – це столиця США і поганого баскетболу в США. Якось так дуже погано грає команда останнім часом. Щоправда, сьогодні у них повертається Кайл Кузма після пропуску 12 матчів. І з лави запасних дає певну користь після ось цього блокшоту хорошого від Валанчунаса. Кузма йде у прохід, набирає свої 2 очки із 9 з лавки. Обмежені хвилини він сьогодні грає, щоправда, навіть ось такі хайлайти від нього були. Ось такий данк через OG Анунобі. Нормально, Кузма повертається в порядку. Вашингтон тим часом, як бачимо, ще й попереду трішки, тому що ось ці ветерани дуже нормально можуть показувати гру, піднімати свою ціну на ринку. Це і Валанчунас, це і Малколм Брогдон. У Валанчунаса 22 плюс 9, у Брогдона 18 очок плюс 7 асистів. І таким чином Вашингтон був на лідерстві, щоправда, не дуже довго.
З іншої сторони, не йде гра у Джейлена Брансона, зате дуже йде гра у Джоша Харта. У нього сьогодні третій трипл-дабл у сезоні, 23 очки, 15 підбирань, 10 передач. Молодь Вашингтона намагається відповідати, Алекс Сар у нього 18, Кулібалі непогано грає в останніх матчах, щоправда, ось Карл Ентоні Таунс ще запалюється у третій чверті. І так, він не супер класний в захисті, але в нападі Таунс грає просто розкішно. Вони разом із Хартом на двох беруть 28 підбирань, завдяки чому Нью-Йорк сьогодні просто домінує у фарбі і на щитах. На майже десяток більше підбирань сьогодні у нікербокерів. Карл Ентоні Таунс навантажує свою статистичну лінійку 32 очками, 13 підбираннями. Бачимо, що у третій чверті у кінцівці вже на плюс 7 були попереду нью-йоркці. На початку четвертої чверті Джейлен Брансон вже робить майже плюс 10. У нього 18 очок, також у Анунобі 18, перехоплення на рівному місці або втрата на рівному місці від Вашингтона. І таким чином Візардс без Джордана Пула віддають цю перемогу Нью-Йорку, яка для них була вже дев'ятою поспіль. Golden State Warriors приймали Cleveland Cavaliers, найкращу команду ліги. У ГСВ не все в порядку в останніх матчах, дуже провальні поєдинки, серія провальних поєдинків. Ну і подивимось, як сьогодні Стефен Каррі буде виглядати після невеликого ушкодження проти ось цієї пари динамічних гардів Даріуса Гарланда і Донована Мітчелла, які роблять багато нервів сьогодні захисту ГСВ. Стефен Каррі відповідає своєю роботою у транзиції. ГСВ трішки попереду на старті. Даріус Гарланд з 9 метрів. Бум! Трьошка! Якраз в стилі Стефена Каррі відповідає. Далі Гарланд знову з дриблінга качає Ентоні, не Ентоні, Ендрю Уіггінса, перепрошую, дуже легко з ним розбирається. Це так легко виглядає, але повірте, це далеко не легко. Кумінго, який блискавичний прохід у відповідь. У Кумінги 18 очок плюс 10 підбирань. Щоправда, у третій чверті ще дужче починають відставати Golden State Warriors і віддалятись Cleveland Cavaliers. Еван Моблі влучає трьошку, вже 20 очок переваги. Донован Мітчелл робить плюс 23, а все тому, що у ГСВ нічогісінько не залітає. 33% з гри, 23 здалеку. Стефен Каррі один із тих людей, у кого не полетіло, у нього 11 очок, всього лише 3 триочкових із 11. Ну а у відповідь майже вся команда Клівленда грає чудово. Ось такі слемданки бачимо від Джарета Аллена. У нього 12 очок, 9 підбирань, майже дабл-дабл. Прекрасно грає Донован Мітчелл, набирає 23 очки. Даріус Гарланд ще крутіше, у нього 25. І Кевс взагалі не напрягаючись розбирають сьогодні ГСВ, вони їх просто не відчувають. Вони таким чином здобувають сьому поспіль перемогу, ну а Warriors програють 13-й із останніх 17 матчів. Жахіття!
Це дуже вражає, коли ось такі молоді гравці так грають.
Our roster, even Donovan's, what, 27, so 28, and he's kind of the oldest.
Так, у нас дуже молода команда, навіть Донован Мітчелл лідер, так, а йому 27 чи 28.
Darius is young.
Гарланд набагато молодший, Еван Моблі взагалі молодий.
Evan is super young.
І ви знаєте, розвиток цих хлопців дуже схожий на умовну таку злітну смугу для літака, скажімо.
But these guys, they've had a development kind of runway, right? They kind of all, Darius played right off the bat, Evan played right off the bat.
Тому ось Даріус Гарланд, Еван Моблі, вони почали отримувати багато ігрового часу вже на старті, вони вже пройшли через усі ці негаразди.
So they've kind of gone through, kind of the ups and downs.
І для мене, як для тренера, велика честь тренувати їх, коли їх кар'єра починає злітати.
And now I'm lucky to coach them when they're really starting to take off.
Але найбільш вражаюче це, звісно, те, що може вирости із цієї команди, з цих гравців, тому що Еван Моблі – це зараз тільки верхівка його потенціалу насправді.
What's exciting is like, well, what's the future, right? I think Evan's scratching the surface, really, just scratching the surface of where he can go.
І це все дуже вражає.
So that's really exciting.
Це, до речі, було одним із факторів, чому я захотів цю роботу, бачити таких молодих гравців вже у праймі неймовірно.
That was a part of the allure of getting this job, was how young and kind of in the prime this roster is.
Друзі, ну і звісно, дуже важлива новина. Леброну Джеймсу виповнилось 40. Просто скажена кар'єра, вітаємо короля, кар'єра ще не завершена, скільки він ще буде так гасати, можна тільки здогадуватись, ну а якраз журналісти у нього це і спитали. Леброн, тобі вже 40, що тебе змусить закінчити кар'єру? Я не знаю, але точно не те, що типу я не зможу грати на елітному рівні. Точно не через це. Тому що, якщо бути дуже чесним, я думаю, що якби я дуже сильно захотів, то я би зміг грати ще на елітному рівні, ну, років 5-7, я думаю, точно, так. Але я цього не буду робити. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім па-па!